На зустріч Великої вісімки та Великої двадцятки у Канаді президент Росії Дмитро Медведєв прилетів з Сполучених Штатів, де перебував з триденним офіційним візитом. Кульмінацією цього візиту стала зустріч між президентами Росії та США, під час якої Барак Обама заявив, що політика перезавантаження відносин між двома країнами працює. Від Силіконової долини до Білого дому візит президента Росії до Сполучених Штатів, на думку президента США Барака Обами, символізує нову сторінку у відносинах між двома країнами.
When I came into office, the relationship between the United States and Russia had drifted, perhaps to its lowest point since the Cold War.
Коли я прийшов у Білий дім, відносини між США та Росією були, можливо, найгіршими з часу закінчення холодної війни. Було занадто багато недовіри і дуже мало вирішення реальних спільних проблем.
There was too much mistrust and too little real work on issues of common concern.
І справді, після приходу адміністрації Обами до влади Росія та США змогли підписати нову угоду про скорочення стратегічних ядерних озброєнь. Росія також підтримала США у введенні нових санкцій Ради безпеки ООН щодо Північної Кореї та Ірану. Цього разу сторони зосередились на економічних взаєминах.
The United States will be your partner as you promote the transparency and accountability and rule of law that's needed to infuse the spirit of innovation throughout your economy.
Під час спільної прес-конференції після зустрічі у Білому домі Барак Обама заявив, що країни досягли домовленості про відновлення поставок птиці до Росії.
Deepening partnerships between our societies, as they did during our meeting in Moscow.
Він також пообіцяв сприяти пришвидшенню переговорів щодо вступу Росії у Світову організацію торгівлі.
Russia belongs in the WTO.
Росія повинна належати до СОТ. Це добре для Росії, це добре для США і це добре для світової економіки.
That's good for Russia, it's good for America, and it's good for the world economy.
Президент Росії Дмитро Медведєв заявив у США, що хоче модернізувати свою країну шляхом диверсифікації економіки і побудувати щось на зразок Каліфорнійської силіконової долини під Москвою, де будуть розроблятись та запроваджуватись інноваційні технології. Саме тому свій візит до США він розпочав з Каліфорнії.
Внимательно.
Ми уважно вивчимо досвід Силіконової долини і, не повторюючи усі його нюанси, використаємо найкращі приклади, які існують у Каліфорнії.
Дмитро Медведєв провів цілий день у Силіконовій долині у переговорах з представниками американського бізнесу, закликаючи їх інвестувати в його проект. Він зустрівся з представниками Google, Apple, Twitter. Деякі американські компанії на зразок Cisco уже заявили, що готові вкласти 100 мільйонів доларів у партнерство з російськими компаніями. Але експерти висловлюють сумніви, що плани Медведєва будуть ефективними. Експерти також наголошують на високому рівні корупції та придушенні свобод у Росії, що ніяк не сприяє проявам та розвитку приватної ініціативи. У США існує чимало критиків і політики президента Обами щодо Росії. Представники діаспори країн-сусідів Росії по регіону не задоволені тим, що адміністрація США закриває очі на намагання Кремля відновити контроль над регіоном колишнього Радянського Союзу. Українська діаспора у США зустріла президента Медведєва у Вашингтоні протестом біля посольства Росії у США. І як американські громадяни вони звертались не лише до президента Росії.
Президенте Обама, ми повернемося проти тебе. Ми законослухняні громадяни США українського походження. Але якщо ти зрадиш нас і не представлятимеш наших інтересів чесно і безстрашно, ми повернемося проти тебе.
Їх підтримали представники грузинської та польської діаспори.
Ми тут, щоб висловити нашу підтримку та солідарність з українськими братами у їхній боротьбі з імперіалістичною Росією. Ми усі відчуваємо тиск та навіть брутальність з боку імперіалістичних сил Росії. І саме тому ми тут сьогодні, щоб висловити свій протест Росії.
Powinniśmy się trzymać razem.
Ми повинні триматись разом.
Znamy naszego sąsiada od setek lat.
Знаємо нашого сусіда багато років і знаємо, як росіяни поступають зі своїми сусідами.
Wiemy, siła w solidarności.
Наша сила у солідарності. Треба виступати разом.
Razem.